Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford C-Max. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, гібридна версія, комплектація Titanium. В нас є абсолютно все. Сліпі зони, є автопаркування, парктроніки в коло, камера заднього огляду сімнадцятого радіусу, оригінальні рідні легкосплавні диски. Досить класно виглядає, є безключовий доступ. Відчиняємо по салону. Пройдемо з вами. Стан дверної карти без зауважень, кнопки у нас не затерті, електрорегулювання водійського сидіння присутнє, стан шкіри бездоганний на дотик, досить приємний. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, стан пасажирського сидіння також без зауважень, досить гарно експлуатували автомобіль, є підігрів переднього ряду, клімат у нас двозонний, вибір режиму руху, тут у нас автопаркування, вимикання усіх парктроніків, відчинення багажного відсіку. Мультимедіа у нас великий екран, музика Sony з сабвуфером. По двигуну помилок немає, нарікань так само, тільки по підкачці колес. Шкіряне кермо, повний мультируль, друзі. Комплектація досить класна. І, що немало важливо, панорама на увесь дах. Перейдемо до заднього ряду і побачимо, що тут нас зустрічає досить просторий салон, ну і стан досить охайний. Є вентиляція клімат-контролю, повноцінна розетка в нас. Стан дверної карти також бездоганний, друзі. І що немаловажливо, що відчинення кришки багажника тут происходить махом ноги, друзі, як у кльових нових люксових тачках. Тому, друзі, досить приємний автомобіль, досить обслугований. Рекомендую приїхати, побачити самостійно місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, у автомобіля невеликий розхід пального по місту до семи літрів. Тому рекомендую, друзі, економний практичний автомобіль. Дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Чекаємо на вас.